Вітаю, вітаю, мої любі та дорогі малята.
Привіт, привіт, добрячок.
О, привіт, білочко, привіт, подруго.
Добрячок, ти таке бачив, що сьогодні сталося?
Що, білочко, що бачив?
Сорока прилетіла сьогодні в школу. Така вся переполошена, така грязна.
Ні, нічого такого не бачив. Ну, а що ж такого з нею сталося?
Її налякали, і вона, добрячок, впала прямо в калюжу з болотом.
От тобі й маєш. Хто ж це міг її так злякати?
Хто, хто? Якісь хлопчаки тут у лісі гуляли. От вона у школі і сховалась.
От бідненька.
Справді, ми тих хуліганів, шкода, не застали.
А чому?
Поки ми всі вибігли зі школи, вони вже додому пішли.
Я б їм розповів одну історію і дав подивитися у одне спеціальне дзеркало.
А нащо їм у дзеркало дивитися? Це сороці потрібно було у дзеркало дивитися. Вона вся грязна була, ледь відмили її.
Та й справді, сороці потрібно було би подивитися у, з... у таке звичайне дзеркало, так само, як і Сергійкові. А тим хлопцям потрібне спеціальне, незвичне дзеркало для їх сердечок.
Так, так, так. Ану, розкажи мені, що ти маєш на увазі?
А я тобі спочатку розповім про Сергійка. Він будував будиночок на дереві.
І хто придумав будувати будиночок на дереві?
Та Сергійко і придумав. Він узагалі мріяв про це, ну, вже дуже-дуже давно.
А у мене і так будиночок є на дереві.
А тут якраз усі його друзі не поїхали на канікулах до бабусь та дідусів, а залишилися вдома. І Сергійко вирішив побудувати ось цей будиночок своєї мрії.
От які молодці!
І от вони вибрали собі невисоке дерево, до якого можна було б з легкістю дістатися. Вдома він зібрав всі дошки, які були е, непотрібні татові, та й пішов будувати.
А інші хлопці що принесли?
Деякі теж дошки, а інші цвяхи принесли, хтось приніс декілька молотків, інші якісь інші інструменти принесли.
От бригада, прямо як ми з мишкою та зайчиком, та ще й їжачком.
І справді, і вони трудилися до цілісінького обіду і майже все побудували. Як тут Подзвонила мама Сергійчика.
А у нього був мобільний телефон?
Так, і у Сергійчика, та й майже вже у кожної дитини у дворі був мобільний телефон.
І що ж мама хотіла?
У неї було суперважливе завдання для сина – принести їй на роботу дуже важливі документи, які вона випадково забула вранці, коли, поспішаючи, збиралась на роботу.
Так, завдання важливе.
То ще й яке? Але Сергійко так не хотів покидати свою суперважливу роботу, адже все було майже добудовано.
І що ж хлопчик вирішив?
Він був дуже слухняним і швидесенько прибіг додому, навіть не переодягаючись, схопив ось ті документи і побіг до мами на роботу.
А вона десь недалеко працювала?
Та ні, дорога була не близька. Спочатку потрібно було на тролейбусі їхати, потім пересідати на трамвай, а потім ще трішки пішки потрібно було пройти.
О, так багато часу потрібно було потратити.
Але Сергійко поспішав і всюди дуже гарно встигав. І на тролейбус швидко сів, а потім тільки вийшовши з тролейбуси, з тролейбуса трамвай під'їхав, ну, той, що йому був потрібен.
Справді, як добре.
А потім ще й не довелося пішки йому йти, бо дядько Степан, що працював разом з мамою, якраз їхав в той бік, і, впізнавши Сергійка, він запропонував йому, щоб він сів до нього в автомобіль і він його підвіз.
Бачиш, як все гарно виходить?
Справді, у Сергійка все вийшло швидко і гарно. Але коли мама побачила сина, то...
Що, добрячок, зраділа?
Та не зраділа, а здивувалася і навіть, хочу сказати, розсердилася.
О, розсердилась чому?
Бо побачила сина.
То цьому ж радіти треба. Син залишив таку важливу справу, приніс їй документи.
Та воно то так. І мама вдячна була сину за це. Але ж треба на себе було у дзеркало подивитися.
А що з ним було не так, добрячок?
Та він був весь замурзаний, а на голові щось незрозуміле творилося.
Бо дитина займалась важливою справою.
Так, але мама працювала у банку, де всі мали приходити в, в костюмах з краватками. Ну, а тут таке, ну, щось незвичне.
А що ж мама зробила?
Одразу ж мама повела свого сина до вбиральні і показала у великому дзеркалі, який у нього вигляд.
Хі-хі, Сергійко й сам, напевно, злякався.
Та справді, одразу ж почав вмиватися, причісуватись.
І тоді вже поїхав назад додому вмитий і причесаний.
Так, білочко. І ти знаєш, для того, щоб побачити, чи чиста ти зовні чи ні, потрібно дзеркало.
Так.
А от для того, щоб побачити, чи чисте у тебе сердечко, що потрібно?
М-м, не знаю.
Чи чисте твоє сердечко, показує закон Божий. Адже він каже, люби Бога всім серцем і всіх людей навколо тебе люби як самого себе.
Справді.
От тому-то тим хлопцям, які сороку налякали, потрібно подивитися у те спеціальне дзеркало для серця. І якщо вони добре туди заглянуть, то зможуть побачити всі ті, всі ті темні плями гріха на серці.
Як чудово, добрячок, що ти розповів мені таку історію.
Та звісно ж, білочко, а я маю надію, що і ти, та і наші, наші шановні телеглядачі теж візьмете для себе урок з цієї історії.
Так, так, добрячок, я точно візьму.
Ну, а нам залишилось тільки попрощатися з нашими телеглядачами.
На добраніч вам, малята!
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.